На Луганському напрямку противник вчора порушив режим тиші поблизу села Троїцьке. Там він кілька разів відкривав вогонь з кулемета. Донецький напрямок. У селищі Луганське поблизу Світлодарська ворог тричі застосував гранатомети. В околицях Горлівки епіцентром бойових дій вчора було село Новгородське. Там працювали снайпери бойовиків, а також один раз було зафіксовано обстріл наших позицій з Б М П. Тут противник намагається скористатися ландшафтом і максимально близько підійти до передових позицій сил АТО. Втім, через пильність наших бійців та вдало організовану оборону ворог успіху тут не має. Поблизу Авдіївки вчора ввечері відбулося бойове зіткнення сил антитерористичної операції з окупантами. Бойовики висунулися з Ясинуватої і після півгодинного бою відступили. Також поблизу Красногорівки відбулося два ворожих обстріли з міномету калібром вісімдесят два міліметри. В цілому обстановка на західних околицях Донецька без змін. Традиційно ворожі провокації зафіксовано практично по всій лінії зіткнення на цій ділянці. На Маріупольському напрямку найбільшу кількість ворожих провокацій зафіксовано у Гранітному. Зокрема, противник обстріляв із мінометів калібром вісімдесят два міліметри місцевий парк. Також ворог, що контролює лівий берег Кальміуса, кілька разів відкривав вогонь з стрілецької зброї та гранатометів. Також провокації окупантів зафіксовано у Новотроїцькому та Широкиному. І за минулу добу через бойові дії ми втратили одного воїна, ще троє отримали поранення.